Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Я впевнена, що ви навіть не здогадалися, про що ми сьогодні будемо говорити. Насправді, ми всі вже дуже, мабуть, звикли за дев'ять місяців того, що Україна воює, що ми відстоюємо свої інтереси, що ми відстоюємо свої кордони. Але всі розуміють, що психологічна втома, мені здається, торкнулася вже навіть усіх. Спочатку війна, до війни одна із складових – це блекаут, відсутність якихось там побутових таких моментів необхідних. Це все те, з чим ми маємо сьогодні справлятися і маємо з цим, маємо всі ці проблеми перемогти. І в кожного, знаєте, є безліч методів, я впевнена, способів, як це робити. Є безліч порад, психологічних порад, як це робити, чим займатися, як відволікатися для того, щоб просто не з'їхати з глузду. На мій погляд, найкращий е, такий метод – це завести ось таку е, пухнасту подружку чудову, яка тебе завжди зрозуміє, яка тебе завжди підтримає. І я впевнена, що сьогоднішня наша гостя е, зі мною буде згодна, це психологиня е, Лейла Гасанова. Вітаю вас, Лейло.
Вітаю.
Отже, це Еліс, так, ми Еліс е, дякуємо за те, що вона нам допомогла трішечки і відпускаємо, а ми будемо шукати інші способи, як зробити так, щоб під час війни не з'їхати з глузду. Ну що, Еліс, пока-пока. Лейла, отже, що в першу чергу? Ми всі пам'ятаємо, що це можуть бути і фізичні вправи, що це можуть бути і там контрастний душ, і будь-що. Але ось такі, знаю, що ви дуже позитивно ставитеся до ось таких способів побороти депресію.
Тому що це один із найтепліших способів, скажімо так.
І найемоційніших, мені здається, так?
Найемоційніших, так, тому що ти даєш любов і отримуєш її одразу. Просто так, тому що ти є. І, звичайно, такі наші менші друзі нам в цьому дуже гарно допомагають. Взагалі, варто пам'ятати про те, що стабілізувати себе емоційно в цей складний період нам допоможе безліч речей. Не так їх мало, як здається. Так? Насправді, найперше, необхідно потурбуватись про своє тіло, тому що наша психіка живе в нашому тілі, і нам потрібно повноцінно харчуватися, висипатися, відпочивати, займатися спортом, йогою, ходити в душ, Ходити, можливо, на масаж, якщо є така можливість, так, для того, щоб трошечки розслабитися.
Ходити у душ, так, тобто Угу.
І така турбота про себе, вона допомагає нам фізично відчувати себе сильними, а відповідно і психологічно. Тобто один із базових – це все ж таки наше тіло, про яке ми не повинні забувати ні в якому разі.
Угу. Ну, от якщо говорити про наших пухнастиків, чи то собачки, чи то котики, так, до речі, це вже така е, прийнятний е, досвід такий, да, багатьох і навіть е, спеціалістів там у сфері психології, що котики, собачки – це саме те, що, до речі, може допомогти і нашому тілу, тому що від них стільки тепла відходить, що ти просто заряджаєшся цим теплом.
Так. Ну, взагалі, вважається, що не вважається, так воно і є. Тактильність завжди піднімає у нас гормони щастя.
Обійми, так, от будь-які якісь так.
Обійми, поглажування.
Угу.
І коли у тебе є пухнастий друг, якого ти можеш там почухати, погладити, обійняти, взяти на ручки, то, звичайно, гормон щастя підіймається. Тому е, залишити себе без такої можливості, ну, я б не радила.
Саме час, не треба боятися якихось проблем, не треба боятися зараз війни, так, тому що вони вам дадуть, віддадуть настільки багато, що ви просто зрозумієте, що те, що на них, ну, треба витрачати, компенсується просто вдвічі чи втричі, чи, я не знаю, там набагато більше.
<laughs> Компенсується. Так, звичайно, кожен обирає те, ту тварину, яка йому ближча, яка йому подобається, і, ем, як ми вже знаємо, це стають наші друзі, яких ми любимо, про яких ми турбуємося і заради яких ми спішимо додому, якщо ми, наприклад, проживаємо одні.
Я думаю, що навіть члени сім'ї більш, ніж навіть просто друзі.
Так, звичайно, це члени сім'ї, звичайно.
Так? Це просто член для багатьох, вони сьогодні стають членами сім'ї. Дивіться, подивимося на прикладі наших хлопців, які на передовій, скільки там тваринок вони прихищають.
А вони завжди прихищають.
Так? Це ж не просто так, мабуть, так?
Е, тому що це дає, так, це дає почуття дому, це дає почуття комфорту.
Це, це психологічний прийом, мабуть, якийсь.
І на підсвідомому рівні вони, наші хлопці, вони завжди беруть собі якусь собачку, якогось котика, вони дають йому якесь, якусь, якесь сім'я, вони до нього звертаються.
Угу.
І вони відчувають свою приналежність до цієї тварини. І розуміють, що ця тварина також прив'язана вже до них. Тому це почуття комфорту, воно необхідне, воно необхідне кожному, а тим паче нашим воїнам.
А як бути тим людям, які не люблять тварин? Ну, зараз такі є. Хоча мені, хоча мені здається, що зараз така тенденція, знаєте, більш до, а, все ж таки до зоозахисної такої тенденції ми рухаємося. Ну, от останніми роками в Україні відбувається саме так.
Ну, так, так.
Так? Багато, набагато більше стало людей, які полюбляють тварин. Але залишилися є й такі, які не люблять, ну, для них це не варіант. От не варіант і все.
Для них це не варіант. Так, є такі, не потрібно, ні, ні.
Тобто не треба себе пересилювати, якщо тобі е, цього не хочеться, якщо ти не готовий дарити своє тепло і свою любов. Так.
Тварину, коли ми беремо, ми повинні розуміти, що ми беремо відповідальність.
Це не іграшка, насправді, в першу чергу, так.
Це не іграшка, це відповідальність. І якщо ми вже беремо на себе цю відповідальність, то ми повинні е, ну, бути серйозними до свого рішення і до свого вибору.
Угу.
Якщо ти відчуваєш, що ти не хочеш, не готовий, не потрібно думати, що я візьму і полюблю. Можеш не полюбити.
Угу.
Тому краще знайти інші способи, так, інші способи емоційного розвантаження в такий важкий період для кожного з нас.
Альтернативний спосіб, так. Мабуть, це саме про тих, хто не, не полюбив, чи тварина не стала членом сім'ї, про тих, які е, кидали тварин, коли тікали. Ну, е, враховуючи там багато різних обставин, але м, тварин, які опинилися на вулиці, саме у цей період стало набагато більше. І це насправді жахливо, мені здається.
Але є друга сторона того, що багато людей починають собі брати цих тваринок.
Так.
Тобто ми бачимо завжди якийсь баланс.
Угу. Тобто так, у природі все збалансоване, отже.
Да, так. Хтось, на жаль, залишив сву, свою тварину, але хтось і знайшов нового члена сім'ї, прийняв його.
Угу.
І дійсно ми це бачимо. Ми це бачимо, і добре, що є такі люди, які не байдужі.
Мені здається, що їх стає більше. Знаєте, ось ця ситуація і оці випробування жорсткі, які випали на нашу долю, вони ем, оголюють дуже багато е, рис різну, у кожної людини своїх. Так? Хтось стає, е, ну, можливо, в собі знаходить того, чого і не було, а можливо, воно було десь дуже далеко, а от зараз воно з'явилося. Коли ти приходиш там е, кудись у пункт незламності, то це видно просто, от видно дуже. Як з психологічної точки зору, на ваш погляд, е, ось ці пункти незламності, які в нас почали працювати, от е, ці пункти, де люди гуртуються, чи це теж такий один із психологічних прийомів, насправді, нашої влади, який був застосований?
Так. Так.
Це не просто ж так, не просто зарядити гаджети.
Це не просто так. Насправді це не просто так, тому що соціальна ізоляція – це один із основних страхів кожної людини. Історично складено так, тому що якщо ти соціально ізольований був колись в далеких-далеких віках, так, то це означало, що ти просто не виживеш.
Угу.
Тому зараз у нас просто десь генетично це закладено, що якщо я соціально ізольований, мені погано.
Угу.
Коли я знаходжуся поруч із людьми, навіть незнайомими мені, але я розумію, що я не один, мені стає набагато легше. Тому багато людей приходить туди просто, щоб поспілкуватися. Я зустрічаю, так, я, я зустрічаю досить багато, зараз, наприклад, є реклами щодо того, що збираються групи людей, незнайомих, які просто будуть спілкуватися один з одним, пити каву, пити чай, обмінюватися якоюсь інформацією.
Це правда, так. На власному досвіді вже бачила таке. Угу. Проводити час просто, так, просто проводити.
Так, так. Це можна назвати терапевтичними групами навіть, я би так це сказала, тому що е, оця соціалізація і згуртованість, вони допомагають нам легше переживати негативні емоції.
Угу.
Тим паче ми можемо бути комусь корисним. І це нас заряджає.
То що, влада консультувалася з психологами, <laughs> перш ніж створювала пункти незламності?
Мабуть. <laughs>
Це не, не з'явилося просто так, так?
Я думаю, що це не з'явилося просто так, і не лише е, був мотив в гаджетах, да, щоб їх зарядити.
Угу.
Я думаю, що все ж таки це в об'єднаності.
Ні, мотив саме в об'єднаності, так, в, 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 ці, в цій соціалізації, про яку ви говорите, тому що ми ж розуміємо, що тоді, коли а, до війни додалися ще й блекаути періодичні, так, тоді, коли нас е, змусили сидіти, е, сидіти ворог без світла, без, е, подекуди без тепла і без води, це дуже деморалізує людину, мені здається, людину, яка звикла до всіх цих благ.
Так.
Тобто ми, ну там, чи не менше в Одесі та й в інших українських містах такого, якщо не враховуючи якусь серйозну аварію, її не бачили то, так, на постійній такій основі.
Так.
Так? Саме тому, мені здається, і було таке прийнято рішення, що людей треба об'єднувати десь в інших містах, тому що, сидячи по своїх квартирах, це... До речі, от окрім того, що ви сказали про тіло, окрім того, що ми згадали про пухнастиків, ми вже заговорили і про душу, тому що соціалізація – це про душу. Так?
Так, так.
Це, це така емоційна складова така. Чим ще можна себе відволікати від оцих дурних думок, темних таких, <laughs> знаєте, в прямому і переносному сенсі, тоді, коли ми сидимо одну, дві, три доби без світла, вже таке є в Одесі, і було в Одесі, на жаль.
Так, є.
І ми розуміємо, що надалі простіше не буде, ну, щонайменше до весни. На що налаштовуватися?
Найперше добре, що ми вже знаємо, що простіше не буде, і ми не чекаємо цього, так?
Тобто це добре, так?
Це добре.
Те, що нам не кажуть, що о, все клас, все буде добре, ось трошки йти.
Ми просто розуміємо, що, що нас чекає, і морально можемо до цього трошечки підготуватися.
Тобто ми, ми розуміємо, що до чого готувати. Угу.
Е, варто пам'ятати про те, що е, періоди, коли ми залишаємося без світла, е, це періоди для відновлення. Можна на це подивитися з іншого ракурсу, з іншого боку.
Так.
Тобто ми маємо таку можливість, хто хотів відіспатись, відспатись, да? Хто хотів від, а, полежати, просто подумати, побути в своїх думках.
Відпочити від гаджету – це класний момент.
Так, це класний момент.
<laughs> Тобто
Е, також люди займа-, займаються якимось хобі, ну, яке не вимагає так, багато світла.
багато світла, так. Угу.
Так, тобто вони щось починають робити.
Угу.
Взагалі, коли людина, коли людині нудно, Це непоганий такий поштовх для того, щоб знайти в собі новий ресурс.
Так.
Якщо ми говоримо про дітей, а ми ж всі діти, то коли дитині нудно, вона знаходить чим себе зайняти. Так само і про дорослу людину. Якщо людині нудно, вона починає знаходити щось нове в собі. Тому не будемо дивуватися, якщо до кінця зими ми відкриємо в собі нові можливості, нові таланти і нові хобі, да, які нас будуть цікавити. Також варто зазначити, що досить гарно може вплинути цей блекаут на сім'ї, в яких є діти.
Угу.
Тому що ці вечори можуть бути затишними. І в цьому допоможе звичайна гра, або ну, якась настольна гра, да? Або там лего при свічках, коли вся сім'я включена в цю роботу. Тому що завжди мами, у батька немає часу. Вони зайняті, у них робота, у них якісь справи по дому.
І завжди є гаджет.
І завжди є гаджет, навіть у дітей.
Завжди. Так. двадцять чотири на сім.
<laughs> А, а зараз всі вільні <laughs> і всі можуть разом виконувати якусь роботу.
Навіть у дітей, так, так. Ви знаєте, я вже чула від людей таке, що о, клас, ми стали більше спілкуватися. І це, це правда, це саме те, що це саме...
Це воно. Це воно. Так. Тобто ці блекаути, вони можуть людей ну, робити ближчими один до одного. Головне, щоб це спілкування було легким. Тому що можна і блекаут пере, ну, переключити в таку взагалі важку історію свого життя. Так? Варто все ж таки запастися якимись позитивними історіями.
От такі погляди треба свої змінювати, бо я впевнена, що якийсь відсоток, який нас зараз слухає, каже, що ми з вами вже з'їхали з глузду, так? Тому що ми бачимо в блекауті позитив. Ну, насправді, ні, ми не бачимо в блекауті позитиву, так?
Нам потрібно це робити.
Це справді дуже некомфортно, всі ці, ми всі знаходимося в такій самій ситуації, але ми намагаємося шукати негатив, сховати цей негатив, точніше, шукати позитив, задля того, щоб поберегти свою нервову систему, свої емоції в першу чергу. Тому що я розумію, так, ми розуміємо, що нам складно, ми розуміємо, що буде ще складніше, але від цього легше ж не стає, так? А от від того, що ви кажете, а давайте будемо спілкуватися, давайте будемо, е, хтось починає там виробляти якісь печива, так? Ну, там, хтось починає там грати у лото, хтось починає просто розмовляти зі своєю дитиною, там, чи своїм чоловіком, чи жінкою.
Так, так.
І в цьому теж є плюс. Ну, тобто ми неймовірний народ, насправді, ми шукаємо от навіть у таких темних речах якісь світлі промінчики.
Ну, це правильно, тому що є так звана зона компетентності в психології називається. Це коли от ми уявляємо собі коло, І я всередині цього кола. Що поза цим колом, це не зона моєї компетентності.
Угу.
Я не можу на це вплинути. Абсолютно ніяк.
Угу.
Я можу вплинути лише на коло, в якому я знаходжусь.
Угу. От, оце саме з блекаутом, так, так.
Розумієте? І от блекаут – це я не можу вплинути на те, щоб світло було. Я розумію, що мені некомфортно. Нам всім некомфортно.
Всім некомфортно, так, так.
Але я не можу на це, я не можу нічого зробити. Я можу лише змінити коло, в якому я знаходжусь. І за допомогою отаких позитивних якихось речей, ідей, ми можемо змінити свій стан до цього. Так нам незручно, але можна змінити е, відношення до цієї ситуації, знайти в ній позитив.
Це про те, що якщо не можеш змінити обставини, зміни е, ставлення до цих обставин.
Да, якщо простими словами, то так, так.
Так, ну це якщо простими словами, і, до речі, це усім відома е, така фраза.
Просто раніше ми, мабуть, не розуміли <laughs> повністю його значення.
Так. Не розуміли. Раніше для нас погані обставини була це якась, якась дрібниця, насправді, так, якраз.
Ну, як зараз ми розуміємо, так.
Зараз це ми розуміємо, але, слухайте, невже для того, щоб людина зрозуміла ось такі речі, стала ставитися по-іншому до життя, потрібні ось такі жорсткі випробування?
Найчастіше. Найчастіше ми повинні вийти з якоїсь зони комфорту.
Це саме вихід із зони комфорту, так?
Е, так, звичайно, вийти з зони комфорту і подивитися на ситуацію взагалі з іншого ракурсу.
Це саме і є вихід із зони.
Тому що, ну, це дійсно інший ракурс.
Угу.
Ми не звикли жити в таких умовах.
Зовсім, зовсім.
Абсолютно.
Ну, ми і не маємо звикати жити до цих умов.
Ми не повинні звикати.
Ми маємо, ми не повинні звикати, ми маємо...
Ми повинні навчитися адаптуватися зараз, на даний момент, поки така ситуація є, так, але не звикати до, до, е, до цих обставин, які зараз склались.
Так. Тимчасово, так? Так. І робити їх нормою, бо вони не норма.
Ні, це не норма, це не норма, так, звичайно.
Ніхто не каже, що це норма, але ми розуміємо, е, внаслідок чого ми отримали такі обставини, внаслідок кого ми їх отримали, і ми маємо просто що, перечекати, так? А для, для того, щоб оцей час, що ми чекаємо, не йшов дарма, ми маємо займатися чимось позитивним і корисним для себе.
Перечекати. Корисним для себе, так.
Е, Якщо дитина у темряві дуріє, ну от вона не знає, чим все зайняти. Вже пограв в лото, вже поспілкувався з мамою, вже там поїв, вже ще раз поїв, ще пограв в лото. От, а далі все. Ну і лягати спати ще зарано.
Це досить часте питання, насправді, тому що дійсно у дітей так багато енергії, що куди її подіти, ну, батьки просто не знають.
А світла нема так багато часу, що ти не можеш зайняти ось ці там дванадцять, п'ятнадцять, а навіть як було три доби, ну ти не можеш зайняти дитину три доби.
Так, а світла немає так багато.
Це нереально, так?
Це нереально, так, звичайно.
Що робити?
Найперше потрібно пам'ятати, що у дитини все ж таки має бути режим.
Угу.
Ми не повинні від нього відходити. Не, ну, не, не тому, що світло ввімкнули, все, давай будемо гратися.
Угу. Два часа ночі, так? <laughs> Дві години ночі.
Да, або, або робити домашнє завдання, якщо це там, да, діти молодшої шкільної ланки.
Так.
Ні, все ж таки це має бути режим, до якого дитина звикла, і вам буде легше, батькам буде легше е, контролювати поведінку дитини в межах цього режиму.
Угу, угу.
Е, варто пам'ятати про те, що в період, коли видно, коли ще день, Дитина має ходити на площадку, бігати, пригати, гуляти, все ж таки якось вивільняти свою енергію.
Угу. Гуляти все ж таки, так.
Чим більше вона буде протягом дня гратися на дворі, тим легше батькам буде ввечері <laughs> з нею справлятися, тому що енергію вона випустить, вона поспілкується, і ввечері вона буде більш спокійна.
Угу. Справлятися. Угу.
Тобто потрібно ще, поки видно, <laughs> думати про ніч, яка, яка вас буде чекати.
Угу. Як буде, як буде вечір, так?
Так. Е, також багато ігор потрібно, різні ігри без, ну, без гаджета, да, без, без світла. Тобто це слова, це лото, це монополія, ну, тобто безліч ігор, які просто приходять вірю, не вірю, правда, неправда.
Так, їх безліч насправді існує, так. Угу.
Діти дуже люблять слухати казки, розповідайте їм казки, можливо, діти знають багато віршиків, вони люблять виступати. А якщо у вас там двоє-троє дітей, то можна робити там міні-сценки якісь, щоб діти якось проявляли себе. Тобто дійсно потрібно їх якось залучати, але головне пам'ятати, що енергію вони мають випускати. Випускати вони її мають на дворі, в день, коли немає повітряної тривоги, звичайно, і коли є така можливість, то не потрібно нехтувати цим.
Ну і по-перше, це ще це перше правило, а друге правило, що діти завжди дивляться на дорослих, так, на батьків, які поряд з ними.
Звичайно.
І якщо батьки все бачать у такому дуже темному е, вигляді, то так і дитина, певно, що має. Хоча дитині, е, ну, в дитини інша, е, інші погляди на багато речей, навіть на от такі сумні речі, наскільки я розумію.
Діти легше набагато переживають оці всі, е, да.
І тому вони набагато легше переносять оці всі. Ну, я не кажу про дітей, які сьогодні в зоні обстрілів, то зовсім інша історія.
Так, ми говоримо зараз про...
Я кажу про дітей наших, одеських дітей, які в більш-менш спокійному, так, в некомфортному житті, але більш-менш спокійному сьогодні.
Так, так, так. Діти набагато легше це сприймають, і для них це не, не є такою проблемою, тому що, ну, звичайно, у них немає так, скільки обов'язків, да, скільки є у дорослих, і це зрозуміло. Але е, варто пам'ятати ще, е, атмосфера, яка панує в домі, вона важлива е, не лише для дорослих, а й для дітей.
Угу.
Якщо в домі злагода, любов, порозуміння, і під час блекауту е, ви спілкуєтеся, ви жартуєте, ви розповідаєте якісь історії, то, звичайно, дитина буде набагато спокійніша.
Угу.
А якщо під час блекауту постійні якісь конфлікти, суперечки, то дитина буде проявляти істерики, буде проявляти капризи, якісь капризувати.
Сварки, то вони ще загострюються ще більш, так. Угу.
Тому тут потрібно пам'ятати все ж таки про, як, ну, як ми говоримо завжди для батьків, да? Кисневу маску одягаємо спочатку для себе, потім для дитини.
Для себе, так, так.
Тому тут важливо знову ж таки наголосити, дивимося на свою поведінку, аналізуємо свою поведінку і відштовхуємося уже від себе. А потім...
Тобто приводите себе на нормальний емоційний стан, так, і починаєте піклуватися про дитину, тому що це ваша зона піклування і ваш обов'язок.
Так. Так. Ну, найчастіше, коли в домі панує атмосфера любові і злагоди, то це проходить якось природньо і не потрібно придумувати щось.
Тільки так. Природньо, так. Але, ну так, ви ж розумієте, що зараз багато в кого нерви просто, ну у всіх нас, я навіть не кажу багато в кого, я думаю, що у всіх. У кожного різна нервна система, нервова система, але ем, ну, сьогодні порушення більш, ті, більші, більші чи менші є майже в кожного, тому що людина не налаштована на такий постійний іспит, так, а цей іспит продовжується вже десятий місяць поспіль.
Ми втомилися.
Це ми втомилися, це просто втома. І для того, для того, щоб цієї втоми позбутися, ось такі прості речі, я думаю, що можуть допомагати. Дякую вам дуже, що ви е, прийшли е, і за вашу роботу. Я думаю, що всі зрозуміли, що є безліч способів сьогодні, щоб пережити ось ці, ці негаразди. Головний негаразд – це війна, і дочекатися нашої перемоги, ну і негаразди, які є, і ще раз повторюся, будуть, вони нікуди не подінуться, щонайменше до весни. Але це вже теж такий величезний позитив, на мій погляд, до весни. Тобто це не назавжди, це не навіки, це просто до весни.
Так.
Ну, хоча б тому, що коли настане весна, буде більший світовий день, буде більше сонечка і буде більше позитиву вже навіть від самої природи. Тому налаштовуємося на такий позитив і шукаємо кожний свої а, засоби боротьби із такою депресією. Будь-які, від пухнастих друзів до просто якоїсь творчості, будь-якої. Можна ліпити в темряві, це теж, ну, там, при лампі, <laughs> та, в цьому теж щось є.
Відкриваємо в собі нові можливості.
Так. Відкриваємо в собі те, що, те, що є обов'язково в кожного з нас, але воно просто було, знаєте, за повсякденними якимось там обов'язками, за гаджетами, за інтернетом, за всім цим.
<laughs>
І коли ми цього залишилися без цього, то ми маємо витягати оце все аж просто наверх і користуватися ним. Дякую вам дуже, Лейла Гасанова, психологиня Одеського обласного центру здоров'я, була сьогодні в нашій студії.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами на першому. Побачимося.